Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо з вами трьохлазерний 4К проектор Vidda нової лінійки C2, а саме C2S, та відповімо на питання, чому цей проектор топ у своєму класі. Почнемо з особливостей. Перше, це його зручність налаштування. Він має кути обертання 360 градусів по горизонталі і 135 по вертикалі. Це дозволяє проєцювати зображення як на стіні, так і на стелі вже з коробки, без необхідності купувати і носити з собою додаткові аксесуари по типу штативу. Друге, це наявність топового чіпу MediaTek 9679. Проектор став швидшим, в нього з'явилася підтримка Wi-Fi 6, USB версії 3.0, Bluetooth версії 5.2. Крім того, цей чіп має покращений штучний інтелект, як результат покращений чорний колір та якість картинки. Також хочу зазначити, що інші виробники на даний час ставлять цей чіп тільки на свої преміальні версії, проте Vidda C2S – це базова версія. Четверте, це IMAX Enhanced. Це означає, що проектор був протестований на відповідність вимог до кольору, чіткості та контрастності, а також іншим характеристикам, які, на думку IMAX, дадуть вам саме ті враження, які ви повинні отримувати вдома від домашнього кінотеатру. Звісно, підтримується співвідношення сторін 1,9 до 1. Але IMAX Enhanced – це не тільки зображення, а й вимоги до звуку. Тому звук Vidda C2S дійсно на високому рівні. П'яте. Режим Filmmaker, тобто точне відтворення фільмів на проекторі так, як задумували творці. Шосте. Це новий зручний та маленький блок живлення. І останнє – це сертифікат міжнародно визнаної організації SGS щодо захисту очей та якості зображення. Ваші очі будуть в повній безпеці. Тепер повернемося до класичного огляду. Пакування не є сильною стороною цього проектора. Воно звичайне, хоча і міцне. Запах присутній від упаковки, але це не критично, день-два і його не буде. Щодо самого проектора, це логічне продовження дизайнерської думки творців компанії Vidda. Проектор стало набагато легше налаштовувати у порівнянні з минулою лінійкою C1. Габарити проектора складають 246 на 252 на 246 мм. Цей проектор особисто я відношу до класу базового, хоча по своїм характеристикам він щось середнє між базовим XGIMI RS10 та базовим покращеним RS10 Pro, а по деяким характеристикам, таким як чіп, Filmmaker Mode та наявністю двох портів HDMI, навіть кращий за останній. Це пояснюється тим, що в компанії Vidda свої відмінні від XGIMI критерії.
Тепер перейдемо до роз'ємів проектора. Тут все добре, Vidda C2S має 3.5 аудіопорт, один порт HDMI 2.1 ARC, один звичайний HDMI 2.1, два порти USB 3 версії, SPDIF та мережевий порт. Комплектація проектора складається з пульта, батарейок до нього, блока живлення та кабеля. Хочу зупинитись окремо на блоці живлення. Тепер він зроблений замість традиційного кремнію з галій-нітриду, що суттєво зменшило його розміри і зробило набагато зручнішим. Шум від проектора становить 36 дБ, тобто він непомітний або майже непомітний і залежить виключно від виставленої яскравості. Щодо звуку проектора, Vidda C2S оснащений вбудованими динаміками загальною потужністю 20 Вт. Сам звук у порівнянні з C1S став кращий, більш насичений і просторовий та не спотворюється на великій гучності. Він дійсно наблизився до рівня XGIMI, але хочу ще раз наголосити, це моя особиста думка. Максимальна гучність проектора складає орієнтовно 98 дБ. В цілому звук на дуже високому рівні, особливо коли ми кажемо за розташування проектора зверху голови позаду вас.
She's from a place of violence. This is our destiny. My childhood, my mother. I want them back. I want them back.
Енерговитрати проектора складають від 52 до 132 Вт. Шаг споживання орієнтовно 8 Вт за одну позначку яскравості. Тепер щодо яскравості. Перш за все хочу наголосити, вона виміряна в домашніх умовах і залежить від різних режимів роботи проектора. В даному випадку ми робили вимірювання стандартного режиму на максимальній позначці яскравості. Крім того, хочу зазначити, Vidda C2S має новий тип лазеру Qualas 22, завдяки якому остання яскравіша за минулу модель C1S на 400 CVA люмен або на 25%. Щодо фактичних цифр, то вони складають 2411 ANSI люмен, що є достатньо приємною яскравістю для перегляду вдень на LR-екрані до 130 дюймів. Стосовно чіткості зображення та відеоперегляду вдень і вночі, я розділив свої спостереження на наступні фактори: день та ніч. Щодо особливостей, то зображення спроєктовано на LR-екран.
Перший фактор – день, розмір зображення 157 на 278 см, це 125 дюймів. Зображення чітке, яскраве, приємне для перегляду, темні сцени присутні і мають глибину кольору, хоча й не сильно виражену. Якщо ми кажемо за сонячні дні, яскравість складає 10-ту позначку. Другий фактор – ніч, розмір зображення той самий. Зображення чітке, яскраве, приємне для перегляду. У порівнянні з днем, вночі темні сцени мають набагато більшу деталізацію та глибину. Яскравість складає 10-ту позначку, проте можна дивитись достатньо приємно і на сьомій. Нові можливості дають нові емоції. Вище згаданий лазер QALAS 22 від C2S дає більш насичений фактичний кольоровий спектр з більш природніми кольорами та більшу контрастністю у порівнянні з минулою моделлю. Якщо ми кажемо за цифри, то це 1700 до 1 проти 1600 до 1. Тепер перейдемо до геймінгу. Він приємний, input lag незначний, хоча це моє особисте відчуття. Але хочу зазначити, що при використанні IMAX input lag може значно збільшуватися. Якщо підсумувати в цілому, поєднання великого екрана і цього проектора створює неймовірну синергію занурення в будь-яку гру. Стосовно функцій проектора, то крім основних функцій, як налаштування яскравості проектора, коригування трапеції, автофокусу, MEMS тощо, проектор має гарну калібровку кольору відповідно до вашої стіни, захист очей, адаптацію яскравості проектора відповідно до умов вашої кімнати, посилення контрасту завдяки функції AI Deep, посилення темних частин сцен за допомогою Black Gain, покращення чіткості картинки за допомогою AI SR, IMAX, Filmmaker Mode, DTS Virtual X, Dolby, цікаву систему очистку від пилу та багато чого іншого. Основні плюси цього проектора – це кути обертання проектора на 360 градусів по горизонталі та на 135 градусів по вертикалі, новий топовий чіп MediaTek 9679, новий тип лазеру QALAS 22, сертифікат від SGS щодо захисту очей та якості зображення, підтримка IMAX Filmmaker Mode, гарний насичений та просторовий звук. До основних мінусів проектора я б відніс відсутність оптичного зуму, неприємний запах від упаковки. Підсумуємо, Vidda вміє дійсно дивувати. Цей проектор, як на мене, має найкраще співвідношення ціна-якість. І я не знаю інші проектори, які мають преміальні функції та апаратну підтримку у вигляді топового чіпу 9679 в базовому проекторі на даний час. Тому я раджу його до покупки. Сподіваюсь, вам це відео буде цікавим. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, просувайте україномовний контент та заходьте на наш сайт і обирайте саме твій проектор. До зустрічі!